Як зміниться ціна топ сто криптовалют за один рік? Що виросте, а що точно принесе збиток? В цьому відео будемо вгадувати, як зміниться ціна кожної з топ сто криптовалют. Для цього я створю таблицю Excel, де буде назва криптовалюти, теперішня ціна і мій прогноз. Чи буде ріст, чи буде падіння. Вирішив зняти таке відео, тому що самому було б цікаво. Якщо тобі теж, то став лайк і підписуйся, щоб не пропустити нове відео і результат цього експерименту через рік. Це не фінансова порада, а просто експеримент. Більше T U S D один до одного, Chainlink сім доларів п'ятдесят шість центів, через рік ціна буде менша. Shiba Inu багато нулів, сімдесят два, сімдесят дев'ять, ціна буде менша. Врапнутий біткоін скажу потім, Bitcoin Cash буде менше, Litecoin шістдесят п'ять доларів шістдесят п'ять центів, ціна буде більша. Polkadot чотири дванадцять, ціна буде більша. Polygon п'ятдесят шість центів, через рік ціна буде більша. D A I один до одного, але це не точно. Toncoin два долари чотири центи, через рік ціна буде менша. Tron майже дев'ять центів, через рік ціна буде менша. Dogecoin шість центів, через рік ціна буде менша. Cardano двадцять шість центів, через рік ціна буде менша. Solana двадцять чотири долари, через рік ціна буде менша. U S D C один долар, через рік ціна буде така сама. X R P п'ятдесят центів, через рік ціна буде менша. B N B двісті тринадцять доларів, через рік ціна буде менша. U S D T один долар, так і залишиться. Ефір тисяча шістсот п'ятдесят чотири долари, через рік ціна буде більша. Якщо так вдарити в точку, ну хай буде дві тисячі сто доларів. І біткоін двадцять сім тисяч чотириста тридцять один долар тепер, і через рік він виросте і буде близько тридцяти п'яти тисяч. І все. Таким чином, я думаю, що більшість криптовалют з топ сто вони впадуть в ціні. Під час монтажу цього відео я взагалі поняв, що це дуже дебільна тема, ідея прогнозувати якийсь курс. Коротше, якщо вгадаю, то, то ок, якщо нічого не вгадаю, так само ок.